Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з тіткою Іриною вирушимо в путь до Петриківки. Вітаю вас, малята! Ось ми і рушили у Петриківку. Вас вітає Петриківка! Малята, наше село так називається на честь гетьмана Петра Калнишевського. Петро Калнишевський, малята, був гарним воїном, хазяїном, політиком. Багато перемог він здобув. А ще там, де зараз існує Петриківка, він заснував перші поселення козаків. Малята, а на козацькому хуторі Галушківка реконструкція життя козаків. Ви нібито побуваєте в гостях у справжнісіньких козаків. Так, малята, ви побачите хати, які будували більше як сторіччя тому. Ви побачите курені, зброю, якою володіли козаки. Вас запросять до хати, і ви зрозумієте, якими чепурушками були жінки. А також є ж дуже гарна колекція православних хрестів, які знаходять історики на тих містах, де жили козаки. Про життя козаків можна дуже багато розповідати, але щоб бути справжнім козаком, треба пройти немаленький шлях. Так, малята, Петро Калнишевський пройшов шлях від простого маленького козака Джури до великого гетьмана України. Подивіться, як гарно у нас в Петриківці. Да, малята, якби петриковчани не любили Петриківку, не була б вона зараз такою гарною. Малята, давайте намалюємо булаву для гетьмана. Я приготувала ось таку заготівочку і прикрашу булаву гроном калини. Зеленою фарбою я намалюю листочки. Пензлик ставлю за контур листочка і подовженим мазочком всередину листочка малюю ось такі гостренькі кінчики. Аркуш паперу повертайте, щоб вам було зручно малювати. І лівою ручкою притримуйте аркуш.
Листочки у нас готові. Тепер кінчиком пензлика малюємо тоненькі, маленькі гілочки. Промийте пензлик, обмакніть його об серветочку і приготуйте вказівний пальчик. Ним ми будемо малювати ягідки калини. Складаємо ягідки у кошик. Ягідка біля ягідки. І не забувайте добирати фарбу, щоб усі ягідки були яскравого кольору. Тепер прикрасимо ручку булави. Зверніть увагу, що треба знову витерти пальчик, щоб робота була у нас чистенька, охайненька. Візьміть пензлик, наберіть фарбу і малюємо потрійні листочки між ягідками. Пригадайте, як називається візеруночок, який повторюється на великому протязі. Так, це бігунець. А зараз зворотньою стороною пензлика жовтою фарбою в кожну ягідку давайте намалюємо крапочки. Ручку булави ми прикрасили бігунцем. Тепер, малята, намалюємо дрібненьке листячко петушіння. Так само будемо примочувати пензлик до аркушу паперу.
Тітко Ірина, я теж хочу стати справжнім козаком.
Юрчик, я тільки рада буду, якщо ти будеш справжнім козаком і будеш любити Петриківку, як любив її Петро Калнишевський. Любіть Україну, нехай цвіте Україна на весь світ.